Чи відбуваються зміни в нарахуванні соціальної допомоги? Чи буде в нас збільшена? Так, зміни відбуваються. Вводиться таке поняття, як базова соціальна допомога. Тобто зовсім новий підхід, зовсім новий принцип нарахування. Ця допомога з першого липня вже буде надаватись малозабезпеченим, багатодітним, людям, які потрапили в життєві складні обставини, і дітям, яким не виплачують аліменти. А з першого жовтня людям з інвалідністю і пенсіонерам, які не мають права на пенсію. Тож, що ми маємо? Що базова соціальна допомога – це чотири з половиною тисячі для першої людини в складі сім'ї, сімдесят відсотків, тобто три тисячі сто п'ятдесят для другої, і на дітей до вісімнадцяти років або людей з інвалідністю також чотири з половиною тисячі, тобто сто відсотків від базової соціальної допомоги. Для того, щоб її оформити, з першого липня можна буде написати заяву до Мінсоца або Пенсійного фонду. Е, є дві заяви. Перша заява – це на, типу, на розрахунок, типу попередня, друга заява на призначення. Пишете першу, вам рахують, чи то буде вигідно вам чи ні, тому що, на відміну від соціальної допомоги, де фіксована сума, базова соціальна допомога – це дохід сім'ї мінус сума допомоги чотири з половиною тисячі, ну чи навпаки чотири з половиною мінус дохід сім'ї. І таким чином визначається. Да? Тобто, якщо в нас є дохід сім'ї, е, три людини, чотири з половиною, додається три сто п'ятдесят, додається чотири з половиною і віднімається, наприклад, дохід сім'ї, в батька зарплата шість тисяч гривень. Таким чином отримується сума базової соціальної допомоги. Тому варто спочатку прорахувати, тому що на відміну від соцдопомоги, яка є сталою цифрою, тут різниця. Варто спочатку прорахувати і, якщо то вигідно, писати заяву, отримувати більше і жити краще. Тож оформляємо, отримуємо, а я буду розповідати.